Житті і практика, і взагалі психологія говорить про те, що чим більше ми стараємося дітей відмивати, чим більше стараємося впорядкувати в хаті, тим менше щасливі наші діти. Чому? Ну, тому що наші діти прийшли для того в світ, щоб змінити наше життя. Ми їх чекали, ми планували їхнє народження, просили у Бога ласки, щоб мати тих дітей, коли вони появляються, ми стараємося дати їм по максимуму. Але максимум, що потрібно нашим дітям, це є наша любов і наші обійми. І всі чітко знають про те, що чим більше пережиття має дитина, тільки зразу біжить до кого? Та до мами. Кличе маму і зразу йде дитина, чи впала, чи вдарилася, зразу біжить до мами, щоб мама обійняла, погладила, приласкала, тому що діти себе найкраще чують коло мами. Дитина спить мама на руках, дитина постійно старається з мамою бути в кожній хвилині. А мама, звичайно, переживає, що вона має наварити їсти, поприбирати. Звичайно, що це необхідні речі, які потрібно робити. Мови немає, що без них не можемо ми обійтися. Було би дуже, знаєте, як я би тут розказувала, що все треба кинути на задній план. То нічого страшного не є. Як в хаті буде менше поприбирано, бо діти прийшли, вони змінили наше життя. І не завжди може бути так в житті, що так, як ви собі запланували, так воно буде. Бо ті маленькі люди постійно вимагають у нас уваги, постійно свій порядок роблять. І знаєте, дійсно правда є в тому, що коли мама тривожиться за те, щоб було все так в порядку в хаті, діти ростуть тривожними. Як правило, так само передається за тривогу від мами дітям. Вони все одно не будуть складати, поки вони маленькі. Маєте пережити той період, коли в хаті є розгардіяш, як кажуть у нас взагалі люди. Ну, ми всі з цим справлялися і справляємося. Я не думаю, що є найголовніша проблема і життєво важлива, правда, тема, щоб було все поскладено. Я вам чесно скажу, коли отець Іван прийшов до мене кропити водою, він був в замішанні, бо в мене в дитячій кімнаті так порозписувана кімната дітьми і порозмальована геть на стелі. Отець ще пожартував, що один з моїх синів, певно, буде церкви розписувати. Я кажу, обійми дають відчуття радості, заспокоєння, дитина тоді щаслива почувається. А коли ми без кінця тремо тут, чи прибираємо, чи складаємо, то ми менше, звичайно, спілкуємося із своїми діточками. І, звичайно, що ми їх втрачаємо. І, власне, в такий період діти дуже робляться тривожними, тому що вони в кожній хвилі хочуть маму. Зараз дитина сидить коло мами, бавиться. Хтось би сказав, ой, скільки можна, дратує, чи що мама спокійно реагує, а дитина ще спокійніша. І ви знаєте, що є яка ситуація. Чим більше ви дитину заспокоїте в якомусь людному місці, тим більше дитина тоді починає кричати і показувати, знаєте, комедію, як у нас в народі називається. Так само і з порядком. Діти будуть вас випробовувати тими порядками. Як мама пішла гарненько поскладала, дитина обов'язково піде за мамою тихенько, щоб мама не бачила, буде перекидати. І одним словом вийде між мамою і дитиною постійний конфлікт. Хто кого?
Деколи мами зав'язають у тому конфлікті, і все починається по чуть-чуть. Там, ага, ти мені порядку не зробив, ага, там в тебе брудно, я не дам тобі того, поки в тебе не буде чисто в кімнаті. Дитина ніколи того не зробить. І просто як ви спокійно скажете, що ви втомлені, але йдете складати, бо дитя вас не послухало, а ви хочете, щоб було чистенько, ви не вдарилися. Але то з часом, коли дитина буде то розуміти. Діти самі хочуть, щоб був порядок. Але вони хочуть так само, щоб ви відчували і рахувалися, що вони дорослі, що вони щось можуть, що ви їм довіряєте. І так полегенько, по чуть-чуть, слово за словом, крок за кроком. І вони навчаться, і ви собі нервової системи не будете зривати, тому що це дуже важливо, щоб мама була спокійна. Звичайно, що важко бути спокійною, коли є якісь проблеми в дитини з здоров'ям. Але ви зауважуєте і таке, що якщо дитина, не дай Господи, чи якось хвора, ОРЗ хворенько, чи що, чи ви так вже дуже складаєте, ну то хіба якщо дуже людина перенервується. І в житті інколи ми дійсно дуже складаємо, але в переважній більшості, бо як гриземося, правда? Але в переважній більшості нас основне турбує, щоб дитина була наїджена, щоб була здорова, щоб мала спокійний сон, і щоб ми тішилися тою дитиною. Тому я завжди кажу, що не треба себе позбавляти тої радості. Тому що діти мають властивість дуже швидко підростати. І я би вже своїх не раз хотіла тако взяти на руки, знаєте, вони вже не дуже великі. Ну, вони йдуть, я не можу сказати. Але все-таки, знаєте, головне не втратити той контакт з дитинства. Коли дитя малесеньке, коли воно вас потребує, і буде бачити, що маю вас підтримку, що ви весь вільний час, навіть не звертаючи на то увагу, чи порядок, чи не дуже, чи менше, але ви дитині присвячуєте. І тоді дитина звикає до того, що вона до вас може прийти в будь-якій хвилині. І між вами, і між дитиною не втрачається того основного зв'язку, що дитина знає, що би не відбувалося за вікном, чи в неї в особистому житті, які би трагедії для дитини так само кожна трагедія на кожному рівні має кожен свою трагедію. І діти так само десь з кимось не помирились, там не посварились, там хтось з ким не бавиться. Але знає, що прийде додому, де мамі не буде головне, щоб вона потерла, чи поскладала, чи проприбирала, а буде головне та дитина.